В історії України є багато маловідомих і навіть забутих сторінок. Однією з таких є битва під Ріпками, вона ж друга битва під Лоєвом, яка відбулася 6 липня 1651 року. Вона перебуває в тіні більш відомої битви під Берестечком, яка якраз у ті дні закінчувалася. Крім цього, битву під Ріпками історики не люблять згадувати, бо це був повний розгром козацького війська значно меншими силами литовського полководця Януша Радзивілла. А після цієї поразки козаки ще й ганебно здали Київ без бою. У лютому 1651 року Річ Посполита напала на військо Запорозьке. На літню кампанію король Ян II Казимир запропонував такий же самий план, як і в 1649 році. Із заходу головний удар мали завдавати польські війська, а з півночі в тил козакам мали вдарити литовці. Обидві армії мали з'єднатися в районі Києва і далі продовжувати наступ у глиб козацької держави. Про бойові дії польського війська у червні-липні 1651 року я вже розповідав у відео про битву під Берестечком. Посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Тому зразу ж перейдемо до ситуації на північних рубежах війська Запорозького. Литовське військо польного гетьмана Януша Радзивілла нараховувало 12 800 чоловік. Його основу складали німецькі найманці, але тут також були і загони литовської шляхти, угорська піхота і польська кіннота. Основні свої сили князь зосередив у районі Речиці. Звідси через Лоїв і далі на південь він планував наступати на Київ. Проте Радзивілл, як завжди, показав себе видатним стратегом. У районі Пінська і Мозиря він розташував загін під командуванням Вінцентія Госевського. Той мав рухатися на Київ із північного заходу. Двома ударами литовське військо мало пробитися до давньої столиці Русі. Що цікаво, по тим же самим маршрутам у лютому 2022 року на Київ будуть наступати російські війська. На щастя, росіяни діяли набагато гірше, ніж Радзивілл. Та й українські війська теж діяли набагато краще в 2022 році, ніж козаки в 1651. А головне, в українських військ у 2022 році було набагато краще командування, ніж у козацьких полків. Але про командування якраз козаками у цей складний період ми ще поговоримо далі. Богдан Хмельницький чудово розумів усю загрозу з півночі і тому вжив енергійних заходів. У березні 1651 року на рубіж Лоєв-Любич було перекинуто сили Чернігівського, Ніжинського і Миргородського полків. Незабаром сюди підійшли і союзні загони кримців. Було значно посилено оборону переправ через Дніпро. Загалом між Лоєвим і Любечем знаходилося 30 тисяч козаків, а в південних районах сучасної Білорусі ще діяло 15 тисяч повстанців. На травень 1651 року козацькі війська мали таку дислокацію.
Під Чорнобилем північно-західні підступи до Києва обороняв київський полк Антона Ждановича. В районі Лоєва стояв Ніжинський полк Степана Подобайла. Рубіж річки Сож тримав Чернігівський полк Мартина Небаби. Богдан Хмельницький вважав, що найкраща оборона – це напад. Тому він наказав Мартину Небабі перейти до активних наступальних дій, щоб зірвати плани Радзивілла. Повторювався сценарій літа 1649 року, коли саме козаки першими почали кампанію. У травні 1651 року Небаба перейшов у наступ на річці Сож. Спочатку одна з його сотень була повністю знищена литовцями біля села Яриловичі. Однак через тиждень полковнику усміхнулася удача, він розбив невеликий литовський загін. На цьому Небаба не зупинився і пішов на північ. 7 тисяч козаків на чолі із Забілою і Окшою рушили на Гомель. 4 тисячі козаків і 500 татар на чолі із Шоховим пішли на Рославль і Кричов. До козаків приєдналися місцеві повстанці, і 6 червня було взято в облогу Гомель. Проте у наступних боях обидва козацькі загони зазнали поразки і відступили назад до Сожу. 13 червня до Радзивілла в Речицю прибуло козацьке посольство на чолі із Степаном Подобайлом. Ніжинський полковник привіз князю листа від Хмельницького, у якому гетьман застерігав литовців від ворожих дій щодо війська Запорозького. Радзивілл розкусив справжні наміри козацьких послів. Вони хотіли затягувати час, щоб Небаба зміг завдати новий удар. Польний гетьман Литовський провернув з козаками блискучу кампанію дезінформації. Він повідомив Подобайлу, що навіть якби і хотів, не може наступати в Україну, тому що йому треба захищати Смоленськ. Ба більше, 21 червня Радзивілл дійсно вислав із свого табору загін у 3000 чоловік під командуванням стражника Мирського у бік Смоленська. Звісно, що Небаба все про це дізнався і наївно думав, що розгадав усі плани противника. Але це було зовсім не так. Загін Мирського пішов не до Смоленська, а здійснив глибокий обхідний маневр, щоб вийти в тил захисникам переправи на річці Дніпро в районі Лоєва. А як тільки Подобайло поїхав, почався наступ основних сил Радзивілла на Лоїв. Одночасно загін ротмістра Павші із війська Госевського захопив переправу через Прип'ять і вийшов на ближні підступи до міста Чорнобиль. На початку липня 1651 року в районі Лоєва знаходилося 300 козаків. Проте південніше біля села Ріпки, нині це Чернігівська область, неподалік кордону з Білоруссю, у таборі стояло 15 тисяч козаків на чолі з Мартином Небабою. За даними історика Ігора Кондратьєва, біля села Вир міг бути ще один козацький табір, де був один з передових загонів.
Вранці 6 липня 1651 року Радзивілл атакував Лоїв з фронту. У цей же самий час по козацькому гарнізону з лівого берега ударив згаданий вище загін Мирського. Шансів у козаків не було ніяких, і тому вони швидко були розгромлені. Радзивілл негайно почав переправу основних сил на лівий берег Дніпра. Проте п'ятеро оборонців Лоєва вціліли і на конях дісталися табору Небаби. Чернігівський полковник негайно на чолі своєї кінноти вирушив до Лоєва. Він не організував жодної розвідки і кинувся вперед. Полковник повторив таку ж саму помилку, що й Михайло Кричевський за 2 роки до цього, який теж кинувся у бій в районі того самого Лоєва без жодної розвідки і в результаті був розбитий. До речі, про ту битву під Лоєвом у мене на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. Небаба мав достатньо сил, щоб зупинити ворога і навіть його відкинути, але без підготовки кинув своє військо у бій по частинах. Він вважав, що Радзивілл ще не встиг переправитися на лівий берег і там стоїть лише загін Мирського. Однак головні сили противника вже переправилися через ріку. Небаба атакував Мирського, і в той же самий момент Радзивілл ударив йому по лівому флангу. Бій був запеклим, обидві армії билися не на життя, а на смерть. Проте Небаба швидко втратив управління своїм військом, а далі взагалі потрапив в оточення і загинув у бою як звичайний воїн. Втративши коня, Мартин Небаба бився пішки з двома ворожими вояками. Отримавши поранення в праву руку, він бився лівою, допоки не був убитий. Віддаючи шану герою, Радзивілл наказав його поховати з військовими почестями. Так само, до речі, було і з Кричевським. Зверніть увагу, що тоді, як усі без винятку польські воєначальники зневажали козаків і ставилися до них гірше, ніж до тварин, лише литовський князь Радзивілл вважав їх дійсно гідним противником. І навіть, так би мовити, по-лицарськи ставився до козаків. Зокрема, і в тому ж випадку, що він наказував ховати якраз убитих козаків з військовими почестями. І так було і в 1649, і 1651 році. Героїзм на війні є наслідком помилок командування, так було і тут. Мужність Небаби ніяк не перекрила його помилки як командувача. Козацьке військо було дощенту розгромлене. Щонайменше 4 тисячі козаків було вбито, ще стільки ж потрапило у полон, а ще ж були поранені і ті, хто втекли. Для Чернігівського полку це взагалі був чорний день, він фактично припинив своє існування як військова одиниця. Була знищена майже вся верхівка полкової старшини. Крім Небаби загинули ще такі старшини, як Півтора Кожух і Капуста, і ряд інших керівників полку. В історію ця катастрофа увійшла під двома назвами «Друга битва під Лоєвом» або «Битва під Ріпками». Другу назву часто використовують, щоб не плутати з Лоївською битвою 1649 року. І в цьому випадку якраз називають цю битву битвою під Ріпками через те, що саме в районі цього села був табір Небаби, і саме звідти він кинувся в бій.
Наступного дня, 7 липня, Радзивілл без бою захопив табір Небаби біля Ріпок. До його рук потрапило чимало харчів і худоби. Розвиваючи успіх, князь рушив у глиб Чернігівщини і без бою здобув Любеч із замком. Деморалізовані рештки Чернігівського полку зачинилися у Чернігові, де козаки обрали своїм новим полковником Степана Подобайла. Проте Радзивілл не став штурмувати місто, його ціллю був Київ. До нього вже дійшли новини про перемогу Яна Казимира під Берестечком, і тому князю треба було прискоритися і перенести бойові дії на правобережжя. Тому для блокади Чернігова князь залишив невеликі сили, а сам з основними військами рушив далі на південь. У цей же самий час Госевський розвивав наступ на Київ із північного заходу. Наприкінці червня ротмістр Павша переправився через Прип'ять і рушив на Чорнобиль. Йому назустріч київський полковник Антін Жданович кинув загін під командуванням Филона Гаркуші. Це був досвідчений командувач, уродженець білоруського Бихова, який ще воював з литовцями в 1648 і 1649 роках. Проте втримати оборону Гаркуша не зміг, його військо було розбите, загинули майже всі командири, а Чорнобиль було втрачено. Далі Павша завдав Гаркуші ще однієї болючої поразки біля села Народичі. 16 липня Госевський здобув Димер і зразу ж атакував переправу через річку Ірпінь. Жданович із своїм полком утік і наказав Гаркуші із залишками свого війська прикривати втечу. Звісно, що двічі побитий загін Гаркуші не втримався і був розгромлений втретє. Дорога на Київ із заходу була відкрита. У цей критичний момент у давню столицю Русі прибув сам гетьман Богдан Хмельницький. Після Берестечка він декілька днів пиячив у Паволочі. Запивши своє горе оковитою, гетьман незабаром перебрався у Білу церкву. Там він дізнався, що Іван Богун врятував частину війська і тому наказав негайно збирати нову армію в Білій церкві. Близько 18 липня гетьман прибув у Київ. Він уже знав про катастрофу під Ріпками і розгром під Димером. Хмельницький наказав Ждановичу за будь-яку ціну обороняти Київ, проте залишитися в місті гетьман не захотів. Натомість він поїхав у Корсунь для зустрічі з московським послом Богдановим. Розгром під Димером привів до масової паніки у Києві. Заможні міщани, взявши найцінніші речі, тікали з міста в район Трипілля. Загальна деморалізація привела також до масового дезертирства серед козаків. Київське православне духовенство взагалі відкрито зрадило козацтво. Київський митрополит Сильвестр Косів вважав справу Хмельницького програною і тому прагнув врятувати свою шкуру після повернення влади Речі Посполитої. Тому він не лише відмовився благословляти козаків, а ще й почав вимагати від Ждановича, щоб той здав Київ литовцям без бою. На цьому митрополит не зупинився. 24 липня він відправив у табір до Радзивіла своїх посланців із проханням пощадити місто. Схоже, що Жданович не дуже вірив у перспективність оборони і дії Косіва були для нього чудовим виправданням. Здачу міста можна було пояснити слізними проханнями митрополита, перед якими не встояв чесний християнин Жданович.
26 липня з лівого берега до Києва вирушило військо Радзивілла. Частину обозу, гармати й угорську піхоту князь відправив човнами, а з 10 тисячами чоловік вирушив суходолом. 2 серпня він взяв Вишгород і там з'єднався з військом Госевського. Наступного дня литовці без бою зайняли Оболонь, а вранці 4 серпня захопили передмістя Києва. У цей же час Хмельницький надіслав гнівні листи Ждановичу і Косіву. Першому гетьман забороняв здавати місто, а другого звинуватив у зраді. Проте ці листи ніяк не вплинули на хід подій. Після Берестечка авторитет Хмельницького був на нулі. Здавалося, що війна вже програна і тому кожен хотів рятувати свою шкуру. Тому увечері 4 серпня, попри наказ гетьмана, Жданович здав Київ без бою і вивів з міста своє військо. Наступного дня Радзивілл тріумфально в'їхав у місто. Його урочисто зустріли митрополит Сильвестр Косів, міський війт і писар. Вони віддали полководцю ключі від міста і присягнули на вірність Речі Посполитій. У Святій Софії митрополит провів урочистий молебень на честь князя. У самому ж соборі Радзивілл розмістив свою штаб-квартиру. Хоча Радзивілл обіцяв Косіву не чіпати православних церков, усе ж його жовніри швидко почали грабунки. 5 дерев'яних і одна кам'яна церкви були спалені. З усіх храмів було знято церковні дзвони, забрано всі дорогоцінні речі. Звісно, що тільки ними справа не обмежилася. Зокрема, грабункам були піддані купці і міщани, які не встигли втекти. Крім численної здобичі, литовці ще й захопили багато гармат, боєприпасів і харчів. Незабаром у місті почалися пожежі, і 2000 будинків згоріли за цей час. За однією з версій, саме підпали ці почали козаки Ждановича, яким київський полковник наказав спеціально підпалити місто. У дні, коли Радзивілл господарював у Києві, Богдан Хмельницький втретє одружувався. Наче немає більше у гетьмана ніяких клопотів. Поляки взяли Любар і йдуть на Київ, де їх уже чекають литовці, а гетьман війська Запорозького у Корсуні гуляє весілля з Ганною Сомко. Попри зайнятість Хмельницького, ситуація для Радзивілла поступово ставала несприятливою. Коронне військо Миколая Потоцького рухалося занадто повільно і з'явився ризик того, що козаки можуть не дати двом арміям з'єднатися. На додачу Степан Подобайло деблокував Чернігів і у свою чергу оточив литовців у Любечі. На Поліссі проти литовського війська розгорнувся масштабний партизанський рух. А всередині серпня Хмельницький знову повернувся до справ. На допомогу Ждановичу він відправив підкріплення і наказав йому відбити Київ. Проте спроба контрнаступу зазнала нищівного провалу. 17 серпня козаки і загін кримців перейшли річку Либідь і атакували Радзивілла. Бій тривав цілий день і закінчився повним розгромом козаків.
26 серпня нарешті коронна армія Потоцького захопила Фастів і вже була зовсім близько біля Києва. А за 3 дні до цього поляки завдали козакам жорстокої поразки біля села Триліси. Незабаром Потоцький встановив зв'язок з Радзивіллом і домовився з ним про зустріч. 5 вересня литовський полководець на чолі передового загону у районі Василькова з'єднався з польською армією. А ввечері того ж дня коронний гетьман силами Мартина Калиновського розбив військо Ждановича. А 7 вересня литовці відбили відчайдушну атаку Гаркуші на Київ. 13 вересня литовське військо повністю залишило спалений Київ і далі діяло спільно з коронною армією. Битва під Ріпками і взяття Києва стали блискучими сторінками полководницької біографії Януша Радзивілла. Він розгромив набагато більші сили противника, відбив усі його контратаки, утримав у своїх руках Київ і зміг протриматися до підходу коронної армії. А Вінцентій Госевський чудово себе показав у битві за Димер і при форсуванні Ірпеня. В цілому литовське військо влітку 1651 року виконало всі поставлені завдання і успішно з'єдналося з коронною армією. Дії козацьких військ були сповнені хаосу і неорганізованості. Небаба, Гаркуша і особливо Жданович виявилися невдалими командувачами. Гаркуша і Жданович програли всі битви і ганебно здали Київ без бою. Православне духовенство взагалі зрадило козаків і пішло на колаборацію з ворогом. Бойові дії під Києвом у 1651 році є однією з найганебніших сторінок в історії козацтва. Тому не дивно, що про них майже ніхто з істориків і не згадує. Бо це дійсно був один з таких найкритичніших моментів Хмельниччини і один з найчорніших епізодів в усій історії України. А що ви, дорогі друзі, думаєте про бойові дії влітку 1651 року в районі Ріпок, Димера і Києва? Чому, на вашу думку, козаки зазнали настільки катастрофічної поразки? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!